Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов, моя співрозмовниця Ольга Вакало, колега із Запоріжжя, де вона очолює Vision Радіо на дотик. Ольга також прихожанка однієї з парафій Української греко-католицької церкви у е, Запоріжжі. І розмову я почав із згадки про те, що колись брав інтерв'ю у священика ще в радянські часи, запитав його, який головний обов'язок християнина на Пасху, а він каже – радіти. Як в умовах фронтової області Запорізької можна цей обов'язок виконати?
Я думаю, не просто, е, ну, обов'язок, значить, треба радіти, але радість – це якраз дар, і тому хто зміг і хто може це робити, ну, це направду велике, велике щастя і велике, ну, така, таке натхнення велике, тому що без цього важко продовжувати. Ну, щойно говорили в суботу, я була на волонтерському заході, він називався вісімсот днів незламності, про те, що ось уже позаду вісімсот днів, і ми не знаємо, скільки попереду. І дуже важливо радіти і підтримувати одне одного в цій радості, і шукати приводи для цієї радості, і те, що знаходимо, не оминати увагою точно, бо це теж все про перемоги.
А як взагалі в такій одній з найнебезпечніших областей України готувалися християни до Пасхи?
Я не можу, ну це хіба що порівняти з попереднім роком, коли теж зустрічали Пасху, Великодні свята під час повномасштабного і ще одним. Ну той якийсь так вже і не пам'ятається, як це було в двадцять другому, а ось двадцять третій так само вже було більше присвячено підготовці і дотриманню, і тому, щоб пекти паски, і тому, щоб святкувати. Втім, знову не дозволено через комендантську годину, заборонені всі будь-які всенощні служби. І цього разу, до речі, це саме цього року предстоятель Української православ-, православної церкви України П Ц У Фотій звертався до мирян своєї церкви з тим, щоб вони навіть утрималися від відвідань храму саме в Великодні, на Великодні свята, а радше були в домі і через телевізор, через трансляції дивилися, ну, і брали участь у події у такий спосіб, ну, вже колись перевірений часами ковіда.
Цього року, так, так.
Так, ви от згадали телевізор, та наскільки онлайн використовується, наприклад, Zoom-трансляції чи трансляції у соціальних мережах. Це на, по різних церквах, можливо, по-різному, але, може, є щось і спільне.
Ну, Zoom навряд, хоча я не знаю, це хіба що якісь конкретні громади, але е, заклик був дивитися, по-перше, загальнонаціональні канали і служби, які відбуваються і в Михайлівському, і в Києво-Печерській лаврі, і в храмі Воскресіння Господнього, Патріаршому храмі Української греко-католицької церкви. І є в соцмережах у кожної церкви ще з часів ковіда є свої можливості і трансляції. Ну, зокрема, я скажу, що і П Ц У Запорізька, і греко-католики, одна з громад, щодня виставляють служби, звісно, і була трансляція через Фейсбук і, і цих, і, і була, і буде трансляція через Фейсбук і з великодніх служб. Ну і не знаю, наскільки там є у когось сайти, якісь такі інтернет-платформи, принаймні точно в соцмережах, і це, зокрема, Фейсбук дуже активно використовується для цього.
Чи можна посвятити Пасху на відстані, дистанційно онлайн?
Ну, колись <laughs> таке теж було, я думаю, що можна, це повторюється так само. Ті, хто провадять службу, закликають поставити пасочки, поставити ці великодні страви перед екраном і іде освячення. Ну, звісно, водичка не потрапляє. Щодо водички, то пропонують голові родини це зробити, ну, і або тому, хто зараз, тому що дуже часто чоловіки на фронті, і тому це робить або найстарший в родині, або жінка, мама, яка пекла, і можна свяченою водичкою, святою, посвятити церковні страви, точніше ці великодні страви.
Олю, як зараз відбувається спілкування між прихильниками тієї чи іншої християнської церкви на вільній і на окупованій території?
Що стосується окупованої території, це, якщо ми говоримо про українську церкву, а не філію московського ка ге бе, то, на жаль, ну, принаймні греко-католики, ті, що на окупованій території, у нас є два свящ-, два отця, які досі знаходяться в полоні і досі невідома їхня доля.
Так, так.
Отець Іван і отець Богдан, це в Бердянську їх схопили в полон. Я знаю, що представники Православної церкви України, принаймні я знаю про Мелітополь, доводиться ну, вони там знаходяться, там є представники, але, звісно, все в підпіллі, ну, тобто ніде не можна про це говорити, і це все приховано. Багато хто із мирян, що залишились там, моляться ось так от в таких церковних групах, які в соцмережах. І це працює, і вони збираються, підключаються і роблять молитву спільну. І я знаю, що священники тут, на території вільної України, закликають постійно в своїх молитвах згадувати тих, хто зараз на окупованій території і хто намагається ось цю свою потребу, ну, у такий зараз, ну, ледь не катакомбний спосіб задовольняти. Молитися за них і молитися з ними. Дуже важливі ось ці моменти спільної молитви, коли через соцмережі долучаються до якихось святкових молитв або таких щоденних вечірніх молитв. Ну і про переслідування, не знаю, такої свіжої інформації надам щодо прямо цих великодніх свят, як це відбувається, але, ну, насторожено чекаємо, враховуючи ситуацію із тим, хто очолював московське відділення тут в Запоріжжі, цілком можуть бути якісь посилення репресій на тимчасово окупованій території Запорізької області. Якраз в ці дні можуть бути.
Ви згадали про Православну церкву України, про українських греко-католиків. Що відомо про становище протестантів зараз на окупованій території?
Менше відомо про них, і якщо говорити про свята, то зазвичай протестанти дотримуються григоріанського календаря, а зараз Пасха за новоюліанським, і не знаємо точно, знаємо, що на початках серйозні були утиски і тиск на представників протестантської церкви тут у нас на території Запорізької області, і повідомляли ми і в своїх етерах згадували про викрадення, про зникнення. Зараз менше цих повідомлень, зараз менше про це відомо. Взагалі зараз ця тема майже не порушується, з міркувань безпеки в тому числі. Тобто, скоріш за все, це теж все в такому підпільному, прихованому варіанті. Але тут всі, хто можуть, підтримують зв'язки і знають про те, що відбувається. Ну, принаймні, щодо безпеки тих, хто там перебуває.
А українські римо-католики під час так званої православної Пасхи приєднуються до греко-католиків і православних?
В Запоріжжі так. В Запоріжжі дуже тісні, теплі, такі, я б сказала, родинні зв'язки, ну, принаймні, між е, Римо- і греко-католиками. Тож е, очільник Римо-католицької громади Запоріжжя владика Ян Собіло завжди з привітаннями дуже теплими.
Ну, я прям зараз бачу і чую, як ви усміхаєтесь при цьому, так що радієте.
І під час...
Звісно, це дуже важливо. Я скажу, що тридцять першого березня, коли римо-католики за григоріанським календарем зустрічали свято Христового Воскресіння, посол Ватикану в Україні, ось владика Ян разом з нунцієм приїжджали в гості до греко-католиків, які тоді мали тільки другу неділю посту. Ну, тобто у нас цього року дуже велика відстань між святкуваннями головного свята християн. Тобто я думаю, що це і далі продовжиться такий зв'язок, ну і вже від цієї Пасхи почнеться процес, сподіваємося, об'єднання календарів уже і Пасхалії. Бо наступного року Пасха співпадає і за григоріанським, і за новоюліанським календарем, і багато лунає зараз пропозицій, голосів на тему того, щоб уже і далі вона має співпадати.
Олю, я отримав вчора послання в один із своїх повідомлячів від священика Української православної церкви, оцього відділення в Україні Російської православної церкви. Давно-давно ми були знайомі, не було між нас зв'язку вже кілька років до ще повномасштабного вторгнення, і раптом приходить таке послання. І я прочитав його, щоб побачити, а що ж там сказано про війну. І я маю вам сказати, що нічого там не сказано про війну, крім двох останніх рядків, в якому, в яких міститься загальне побажання всім християнам миру. А який зміст проповідей зараз греко-католицьких отців перед Пасхою?
Дуже трепетне послання цьогорічне, пасхальне послання предстоятеля Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. І там, ну, практично весь час про те, що Ісус разом з нашими воїнами тримає оцей кордон, Ісус з нашими воїнами помирає, Ісус з нашими воїнами терпить поранення, Ісус з нашими полоненими знаходиться за закритими цими в місцях несвободи. І, ну, весь час про те, наскільки це ми зараз проходимо як Україна оце розп'яття для того, щоб відчути Воскресіння. Тобто саме послання, воно невелике, до п'яти хвилин, повністю просякнуте темою того, що переживає зараз Україна і наскільки важливо Ну, основна думка про те, що у Бога нема інших воїнів світла, ніж наші захисники і захисниці, і тим, хто знаходиться в тилу, треба робити все можливе і неможливе для того, щоб бути сильним тилом, тому що, ну, зараз ми проходимо таке випробування, проходимо крізь цю долину темряви і сліз, і маємо це пройти і вийти на світло, і засмакувати цю перемогу.
Ідучи на роботу для того, щоб з вами поговорити, Олю, я на Хрещатику побачив те, що у нас називається сітілайтом, і на тому сітілайті на синьо-жовтому тлі було написано «Слава Ісусу Христу, слава Зе Ес У, слава Україні». Як ви сприймаєте таке гасло?
Дуже гарно. Починати слава Ісусу Христу, далі слава Україні. За Ісу тут я знаю, що багато хто, які не входять в підрозділи Зе Ес У, але є там Національної гвардії, ну теж є нашими захисниками і захисницями, хочуть, щоб і їх згадували. Знаю, що митрополит Шептицький був проти гасла «Слава Україні» саме тому, що воно заступає собою найголовніше вітання і найголовнішу прославу, яка має лунати, яка має лунати першою. Тобто воно має бути слава Ісусу Христу і далі слава навіки відповідь.
Ну от на цьому сітілайті так і написано.
Ну, тобто, якщо починається, як казав святий Августин, поставте Бога на перше місце і далі все стане на своє місце.
Ви слухаєте Громадське радіо, Андрій Куликов при мікрофоні. Моєю співрозмовницею була Ольга Вакало, колега із Запоріжжя, де вона очолює Vision Радіо на дотик.